Жарти жартами, але напруга між ядерними сусідами Індією і Пакистаном на тижні досягла небезпечної досі межі. Після серії взаємних звинувачень ситуація там просто вибухнула. Індія завдала авіаційних ударів, як там заявили, превентивно по таборах бойовиків у Пакистані. Пакистан відповів ударами по індійській частині Кашміру. Інформація про кількість і характер ударів залишається суперечливою, але сам факт обміну вогнем між ядерними державами викликав миттєву тривогу. Кульмінацією зіткнення двох країн став унікальний повітряний бій. Як описувало це CNN, індійські та пакистанські винищувачі зійшлись в небі над Кашміром. 125 винищувачів вели бій більше години. Обидві сторони заявили про збиття ворожих машин та взятих в полон пілотів. Такого в історії не бувало давно, якщо не ніколи. Сценарій обміну ядерними ударами між Індією і Пакистаном був би кошмаром для всього світу. Кількість жертв сягнула б десятків мільйонів людей. Щоб цього не відбулось, знайомий нам миротворець Дональд Трамп запропонував посередницькі послуги, бо він добре ладнає з обома сторонами.
Сьогодні вдень Трамп повідомив, що після ночі переговорів за посередництва Америки Індія і Пакистан домовились про повне і негайне припинення вогню.